Які несуть нам таке щастя. Прийняли залог життя вічного, тіло і кров Господню. Всіх вас, дорогі браті і сестри, сестри, сестрички, мами, мамусі, всіх щиросердечно вітаю таким всеосяжним, всехристиянським Днем жінки. Ми сьогодні Свята Церква споглядає на тих мироносиць, які ще рано, заутро, тобто ще темно було, які вже не могли витримати, тому що чому? Серце горіло. Вони бігли до гробу Спасителя. Вони не могли дочекатися, щоб вони, вони ще не знали, що Господь воскрес. І вони хотіли просто доторкнутися до свого улюбленого вчителя і Спасителя і звершити те, що полагалось по тодішнім єврейським юдейським звичаям. Миру принесли. Сьогодні, браті і сестри, що ми несемо? Ми миро благодаті Божої, миро любові, миро допомоги один одному. Ці мироносиці несуть у сьогодні у світ, як і ті мироносиці колись понесли Слово Христа даже до конець вселенної. Здавалося б, маленькі, хрупкі жіночки. <clears throat> А ми знаємо, що після того, як вони облічились благодаті Святого Духа, вони стали, стали непереможними. Такі, як сьогодні от ми святкуємо, ну, як Марія Магдаліна, як ми знаємо, як Тамара, цариця Грузинська, Ніна і багато-багато тих жінок рівноапостольних, які потрудилися не менше апостолів, які втрудилися в проповідній Слово Боже, в несінні тої радості, яка світилася у їхніх серцях, їхніх очах. Сьогодні, дорогі прихожаночки, дорогі сестрички, мами, бабусі, саме маленькі наші дорогі мироносиці, всіх щиросердечно вітаю вас з цим величним святом православної жінки, яка є високий і великий образ несіння, великий приклад несіння образу християнина. Несіння цього образу у сім'ї, на роботі, у всьому світі, де є присутня жінка, це образ, перш за все, Матері Божої, яка є великий приклад смирення, про яку навіть апостол згадав, але не виділив її, що це Матір Божа. Там Марія, Марія Клеопова, Марія, Марія, він так нагадує, так і так євангеліст, так Духом Святим написав, і так воно є. Матір Божа була всесмиренніша, і тому вона всесвятіша. І сьогодні жіночий образ рівняється саме на її образ, друзі. Можна виховати діток, всі, кожна жінка, да, радість народжує, сім'я, але, на жаль, не кожна жінка привозить те, що виносила під серцем, приносить цю жертву до Бога. <clears throat> Ми бажаємо, щоб Господь Всемилостивий по молитвах святих всіх жінок, яких, які рано темно прийшли біля гробу, яких ніхто не бачив, але про яких сьогодні знає всей світ. Їх імена у нас на устах. Нехай вони будуть нам прикладом і укріплять нас, і далі нести образ православної жінки, достойний образ, великий образ, священний образ, який наповнює, надихає, мотивує наших нащадків, наших діток жити і йти вперед. І нести це Слово Боже, Слово проповіді Христової, яке засяяло із гроба Господнього. І як святі отці говорять, що ну, самим першим, да, явився кому Господь? Жінці, Марії Магдаліні, Жен, Жена Мироносцям. Чому? Чому не апостолам, які сховалися, яких не було біля гробу? Тому що диявол, змій, спокусив, підступив перше через Єву. І Господь являється першій жінці, щоб і їй преподати свій образ Воскресіння, образ радості, так віддати через її, через неї війшов в якійсь мірі, чи вона була проводником гріха до Адама і, і так далі. І сьогодні вона є образом любові, які, які вона почерпнула від гробу Господнього, який вона сьогодні, кожна православна жінка несе у цей світ. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ой, даже десь всіх, слава Богу, дорогенькі мої. Зразу скажу, коли